11 травня. Четвер. Жодний гріх не може бути прихований перед Богом. І той, на якого буде вказано, буде спалений у вогні, а також усе, що належить йому, бо він порушив Господній завіт і навів беззаконня на Ізраїль. Ісуса Навина 7:15. Господь не відразу вказав на винуватця, але дав вказівку, що потрібно зробити. Він сказав: «Ви зберетеся всі вранці за племенами, і буде, що плем'я, на яке вкаже Господь, проведете за родами, і рід, на який вкаже Господь, проведете за кожним домом, а дім, на який вкаже Господь, проведете чоловіка за чоловіком». Ісуса Навина 7:14. Отже, пересіявши всю громаду, Господь відкриває людям, що йому відомі всі таємні нечесні вчинки, як би люди не приховували їх. Протягом усієї довгої процедури Ахан продемонстрував тверду рішучість не зізнаватися в переступі. Проте Господь виявив його. Якби Ісус Навин відразу вказав на гріх Ахана, то чимало людей поспівчувало б винному, особливо якби він наполягав на своїй невинності. Дивлячись на все через призму людських міркувань, вони могли б вважати, що з Аханом повелися несправедливо і жорстоко. Саме так сьогодні чинить багато людей, коли їм вказують на гріх, тому що вони залишають Бога поза увагою. Ось чому Ісус Навин звернувся до Ахана з такими словами: «Віддай славу сьогодні Господу, ізраїльському Богові, признайся і сповісти мені, що ти зробив, і не приховай від мене». Ісуса Навина 7:19. Господь повідомив Ісусові Навину, що зробив Ахан. Однак чимало людей так часто керуються своїми людськими симпатіями і бувають навіть схильні виправдати винуватця, що Господь вирішив викласти Ізраїлю урок, аби і ми мали із цього користь сьогодні. Саме тому Ісус почав умовляти молодого чоловіка розповісти йому про скоєне. Якби покарання спіткало Ахана до того, як він власними вустами визнав свою провину, то люди за своєю природою, схильні до повстання, звинуватили б Ісуса в суворому поводженні з молодою людиною та осудили б його як немилосердного чоловіка, який призначив таке жахливе покарання. Ахан зізнався, промовивши: «Я насправді згрішив перед Господом Богом Ізраїля. Так і так я зробив. Побачив я серед здобичі багатобарвний гарний одяг, 200 дідрахам срібла і один золотий зливок в 50 дідрахам. І, забажавши їх, я взяв. І ось вони сховані в землі в моєму наметі, а срібло сховане під ними». Ісуса Навина 7, 20, 21.
І весь Ізраїль побив його камінням, і накидали над ним велику купу каміння. Ісуса Навина 7, 25, 26. Яким же величезним уроком слугує ця історія для нас? Господь завжди знає всі наші нечесні вчинки, як би ми не приховували їх.